Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Прем'єра Шмигаль має покарати через лобіювання підвищення тарифів, пише Мосійчук. Як розповів екс-нардеп Ігор Мосійчук, одразу кілька джерел розповіли, що на засіданні антикризового штабу Денис Шмигаль криком змушував голову НКРЕКУ підняти тариф, роблячи це на користь комерційних підприємств. Але після розголосу та скандалу глава уряду почав розповідати, ніби це було ініціативою НКРЕКУ, яку він не погоджував. В результаті зупинити ініційоване Шмигалем підвищення тарифів на воду вдалося лише після особистого втручання у ситуацію президента. Мосійчук упевнений, що за свій лобізм, який під час війни завдав би болючого удару українцям, а також за відверту брехню, Шмигаль має понести відповідальність. Екс-нардеп закликав НАБУ звернути увагу на цю справу. В той же час телеграм-канал «Офісний портфель» зазначає, що питання відставки Єрмака – це питання найближчих днів або тижнів. Зеленський провів останнє турне по європейських країнах. На кожній із зустрічей, які пройшли плідно, партнери ставили одне питання: чому Єрмак ще досі очолює офіс президента? Заключне питання поставив Байден, який порадив Зеленському прислухатися до Залужного та прибрати від себе корупціонерів. Це стосується також і Шмигаля та його уряду та Міноборони. Партнери дізналися про мільярдні виводи грошей в офшори. Ситуація для всіх патова. Зеленському поставили ультиматум розібратися, інакше допомоги більше не буде. І от вчора у мережі з'явилася інформація щодо можливого призначення віце-прем'єр-міністра з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністра цифрової трансформації Михайла Федорова на посаду прем'єр-міністра України. Нині цю посаду обіймає Денис Шмигаль. Кажуть, узгоджено С Ш А новий молодий прем'єр. Заміну готують найближчим часом. Наскільки відомо, то в нього вже працює бек-офіс і продовжується набір фахівців у нього, повідомив співрозмовник агентства. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.